Ну, перші хвилин п'ятнадцять нашої зустрічі будуть присвячені саме фінансовому плануванню. Зараз ми обговоримо, чому дуже важливо сьогодні створювати капітал на майбутнє, які питання не вирішувані вирішить це така дія і де це робити надійно, дуже в Україні, навіть при не дуже великих доходах. В наступних п'ятнадцять хвилин ми поспілкуємося про те, як заробляти в цьому каналі. Поїхали. Слухайте уважненько, не відволікайтеся, буквально тридцять-тридцять п'ять хвилин і ми закінчимо. Далі перейдемо до ваших запитань. І так, дивіться, життя будь-якої людини, кожної з нас, по суті, складається з трьох ключових періодів. Від народження і десь так до років сімнадцять-двадцять кожен із нас проживав період навчання. Потім від двадцяти і до років приблизно шістдесят в середньому люди працюють, заробляють гроші. Другий активний період в житті. І коли-небудь прийде третій. Десь так після шістдесяти постаріємо, на роботу ходити не зможемо і все. Як хотілося б жити після того, коли років сорок ви відпашете? Правда, було б логічно піти собі на заслужений відпочинок і насолоджуватися наступними роками життя. Так і відбувається в розвинених країнах світу, а ось в Україні люди змушені сьогодні виживати в старості. І це серйозна проблема, яку ні, ніякий новий президент, хоч би Байден став президентом, чи, чи, чи не дай Бог, хтось інший звідти з Америки, це питання не вирішуване з інших причин. І ось чому так сталося, давайте ми трошки з вами проговоримо також, чому ця проблема напряму стосується кожного із вас. Увага! Коли ми були дітьми, грошей не було, нас забезпечували мама з татом. Коли ти працюєш, вже є свої гроші і поступово фінансове становище зростає по житті кожної людини. Але хто би скільки не заробляв і звідки би ви не були, хоч ви німець, чи американець, чи українець, всі ми рівні в одному. Є день, коли кожен працювати починає, і коли-небудь точно кожен працювати перестане. По віку, по стану здоров'я, цей день Ікс точно трапиться в кожного із вас. Точно, до гадалки не ходіть. Питання, якщо завтра вам шістдесят років, яким і ви виповнюється, і ви не можете піти заробити собі грошей, подальший рівень життя буде яким? Можна не вгадувати, тому що ми бачимо, як буде на прикладі тих, хто вже старенький. Рівень життя стрімко падає, бо пенсії мізерні, люди залишаються за межами бідності. Але так в Україні. В розвинених країнах світу так не відбувається. Там рівень життя достатньо гідний, навіть якщо ти не працюєш. Є достатньо грошей для того, щоб насолоджуватися життям, подорожувати світом і все в цьому роді. Навіть якщо ти все життя працював на заводі чи будові. То чому так? Чого там вони живуть прекрасно, а в нас все рівно навпаки? Ви в більшості можете здогадуватися. І краща країна, економіка, про людей думають і бла-бла-бла, але справа не в цьому. Дивіться, в чому насправді причина. Державна пенсія, вона насправді мала всюди. В п'ять разів менше від зарплати. Всюди. Якщо німець заробляв три тисячі євро, то пенсія в нього буде євро п'ятсот-шістсот. Так само, як і в Україні, еквівалент, так? Протиставити пенсію проти зарплати. Тому люди, які живуть за державну пенсію, бідні, як і в Україні, так і в Європі. Просто в нас більшість таких людей, а в Європі одиниці, тому що там на державу ніхто не розраховує. Люди самі завчасно дбають про те, як вони мають жити на старості. Ось секрет.
Технічно, насправді, існує в Європі трьохрівнева пенсійна система. Пенсія складається з трьох джерел. Перше – копійки, так само, як і у нас, це те, що дає держава. Друге джерело, ще відсотків тридцять до пенсії, це капітал, котрий тобі все життя накопичував твій роботодавець з твоєї зарплати. У нас це неможливо запустити, треба буде ще половину вашої зарплати забрати. Але третє джерело, до якого ніхто не заставляє, це, це просто культура в людей така, яке основні гроші дає, щоб пожити в старості, це особисті накопичення. Понад двісті років у розвинених країнах світу люди самі собі дбають про старість за молоду. Скільки би хто не заробляв, відсотків десять-п'ятнадцять всі відкладають на майбутнє, живуть на дев'яносто відсотків заробітку. Ми теж так можемо. І це єдина причина, чому ми в старості станемо жити так само добре, як в світі, бо там самі про це думають. В деяких країнах світу пенсії державної немає взагалі. А де вона є, там ще гірше, як у нас. В Німеччині, в Австрії, наприклад, на пенсію виходять після шістдесяти семи років. В нас шістдесят два шістдесят п'ять. У нас ще краще, як там. Але там ліпше живуть. Ось чому. Не на державу там розраховують. Ми теж повинні так робити. Українці приречені бути бідними в старості, бо цю проблему ніхто не виправить. Її неможливо виправити. У нас надто мало працездатного населення. І пенсіонери більшають, працездатних менше. Все, пенсії неможливі. Вихід самому подбати. І от ми з цими питаннями маємо справу. І зараз вам, з вами трошечки в цьому будемо розбиратися. Дивіться, де накопичувати гроші? Щоб це було безпечно, надійно, навіть якщо це тридцять років. Та там само, де так роблять європейці з американцями. Найнадійніший для цього варіант – компанії і страхування життя. І на сьогоднішній день ми маємо за радість співпрацювати з міжнародними, отакими надійними організаціями, американськими, австрійськими, яким зараз по сто п'ятдесят, по двісті років в Україні такі працюють з двохтисячних. Їхня фішка, вони дуже надійні. Така компанія не може збанкрутувати. Жодна ніколи не збанкрутувала. І це не жарт. Банків, наприклад, тільки в Україні за останні десять років збанкрутувало більше ста штук. А страхові не банкрутують в принципі, якщо ми говоримо про накопичувані компанії. От я взяв витяг з Вікіпедії, щоб вам показати цікаву думку. Дивіться, останнє речення. На Заході, тобто Європа і Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Все. В нас ці компанії теж працюють. І наша бідна старість, бідна, а не така, як в Європі, тільки тому, що нас не навчили про це думати самотужки. А час і є надійні партнери, які в цьому допоможуть. Причина – тобі буде шістдесят років, тобі ніхто не дасть грошей. А якщо від зараз реально хоча б по відсотків десять від зарплати почати відкладати, при зарплаті в двадцять тисяч відкладати дві тисячі в місяць, в п'ятнадцять тисяч – півтори тисячі, в десять тисяч – тисячу, скільки не заробляєш, живи на дев'яносто процентів. Ви не збіднієте, якщо ви виробите таку звичку. Бо десять відсотків від місячної зарплати – це копійки. Це в день, ну, наприклад, шістдесят вісім гривень.
При середніх зарплатах приблизно так. шістдесят вісім гривень. Чашка кави з круасаном десь в магазині. Так? Чи, чи не повна пачка цигарок. Це ж, ну, не проблема. На хотюнчики ці гроші розлітаються на раз-два, бо є звичка тратити на те, що я люблю, покурити, кави попити легко. А відкласти паралельно просто звички такої нема. Дивіться, п'ятдесят відсотків українців курять. Це приблизно тридцять тисяч гривень на рік, тридцять і більше при середніх е, вартості цигарок. Люди прокурюють. Скільки би вони не заробляли, вони легко прокурюють. Є п'ятдесят відсотків українців, які не курять. Де їхніх тридцять тисяч гривень в рік? Відкладають? Нічого подібного, вони втратять просто на щось інше, звички інші. Тепер, якщо ви робите звичку трошки відкладати постійно, це не, не обіднить вас, а навпаки примножить великий капітал. Ну дивіться, в рік це, наприклад, двадцять п'ять тисяч гривень. А якщо так робити тридцять років, роки ж однаково пройдуть. Можна ні з чим лишитися, а можна каву в день відкласти, і ви маєте сімсот п'ятдесят тисяч гривень через тридцять років. На рахунку в страховій компанії цікаво зберігати, бо компанія відповідає за ці гроші, вона дає вам усі гарантії, ви їх законодавчі, юридичні, ви все це можете перевірити, гроші в безпеці, вони гарантовано вам повернуться. Крім того, компанія інвестує гроші клієнта для того, щоб заробити собі і клієнту. І ось для вас за рахунок інвестицій зверху прибуток. При середніх відсотках це в три рази більше грошей зверху за всі тридцять років. І того у вас приватна пенсія три мільйони гривень. Можна буде пожити. Купив квартиру, здаєш в оренду, маєш двадцять п'ять тисяч пенсії на все життя з тої квартири. Все. Ось план. Ось що нас відрізняє від цивілізованого світу. Друга сильна фішка таких компаній, вони страхують по житті на ті випадки, якщо щось мало би статися. Ну, наприклад, серйозна травма чи хвороба, онко. Наприклад, інвалідні, інвалідність людина отримує, чи навіть смерть, особливо якщо годувальника сім'ї. Кожна з таких ситуацій, вони сім'ї українців в результаті частенько заганяють в борги або й за межі бідності, якщо годувальника не стало особливо. В Європі так нема. Там не беруть кредит, щоб операцію від раку зробити. Німка, вдова не їде в Польщу на заробітки, коли чоловіка не стало. Це в нас так відбувається. А там люди застраховані в таких компаніях, і все по-іншому складається. В нас так само це працює. Якщо українець помер, маючи такий договір, то сімсот п'ятдесят тисяч гривень одразу страхова виплачує сім'ї. Страхівка спрацьовує. Якщо смерть трагічна, типу Д Т П, виплачують два мільйони двісті п'ятдесят тисяч потрійну суму. Непрацездатному платять ту ж саму суму або відсоток від неї, якщо непрацездатність часткова. І можна трошечки легше поратися. Якийсь протез, якусь реабілітацію, діткам гроші залишаються, не, не ростуть діти по вайберу, дивлячись на маму, яка за кордоном вдова двадцять років на заробітках. Може цього не бути, якщо будуть гроші на те, що було як жити. Розумієте?
Плюс компанія страхує від повсякденних випадків, травми, переломи, опіків, в лікарню попали, операція, хвороби, рак, інсульт, інфаркт, навіть вітрянка. Є широченний перелік пунктиків, від яких компанія страхує. Кожен з клієнтів, укладаючи договір, сам собі обирає. Хочу страхівку від цього, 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 цього і цього, і цього. І все. І все, що у вас в договорі включено, в разі, якщо, не дай Бог, трапиться по житті, буде оплачуватися страховою компанією. Повна фінансова подушка на найгірші і не тільки випадки в житті, де ти або вже нічого не зможеш зробити, онко, сотні тисяч гривень треба, старість, ти вже не підеш, не заробиш собі. Або ти банально маєш випасти на якийсь час з ресурсу, ну, наприклад, зламав ногу, місяць-півтора сидіти вдома, вже зарплату не заробиш. А от звідси хоп і виплата, і в складних, і не тільки випадках. Реальна подушка, план Б надійний на все життя. Так робить увесь світ, тому живуть набагато краще. У нас це працює так само, ті самі компанії, яким купа років надійні є з дві тисячі другого року і в Україні. Тільки люди не навчені про це думати. І от, як мінімум для себе, народ, якщо у вас є якісь запитання до почутого, конкретно ідея, ви відчуваєте, вона вас зацепила, так? Задайте будь-які питання, які у вас залишаться мені в кінці ефіру, щоб ви собі розібралися, наскільки це надійно, чому це дуже безпечно реально, які можуть бути варіанти для вас чи для ваших близьких, як це укладається, які компанії, все, що вас цікавить, питайте. Я вісім років цією темою займаюся, з радістю вам усе розповім. А тепер йдемо говорити, як заробляти, знаючи цю інформацію. Дивіться, в світі реально понад двісті років, понад дев'яносто відсотків населення користується такими договорами. А в нас тільки два відсотки українців мають такі програми. дев'яносто вісім відсотків наших людей приречені на бідність в старості, бо пенсії не буде. Приречені, якщо завтра станеться якесь нещастя, полізти в борги. Бо в більшості нема триста тисяч вдома в тумбочці, якщо рак. Нема. А не знаєш, з ким станеться. І дай Бог, щоб ні з ким, але мова про те, що можна зробити подушечку, план Б, від якого ти точно не програєш. Нічого не станеться, дякувати Богу, забереш гроші, потім щасливу старість проживеш. Не дай Бог, щось по дорозі станеться, ну не будуть твої діти чи батьки зичити гроші селами, бігати і кредити робити. Не будуть, бо будуть гроші. Нас люди просто не навчені про це думати, тому такий малий відсоток користувачів і компанії працюють трошки більше двадцяти років в Україні. Бо до того не було попиту, так? В Союзі були пенсії, зараз нема, і дякувати Богу, бо за приватними пенсіями набагато краще майбутнє. А от люди ще не переключилися. І от ми з вами займаємося тим, щоб людям очі на це відкривати, що воно само по собі не пройде. Це, ну, не вітрянка. Треба щось з цим зробити. Треба це питання вирішувати. І от кожен із вас, хто як мінімум для себе розбереться в надійності таких компаній, хто побачить, що це безпечний варіант, про це не стидно і треба казати всім. Ви, включившись в цей процес, зміните тисячі українських життів і зможете заробити дуже великі гроші в цій сфері. Як це можливо, давайте я вам покажу. Я це роблю восьмий рік.
Дивіться, я не страхова компанія. Моя сім'я більше восьми років клієнти таких компаній, але гроші я заробляю як страховий посередник. Ви теж можете ним стати. Наша з вами робота до якомога більшої кількості українців донести інформацію, яку ви щойно почули. Про те, що є проблеми, про які ми просто не звикли думати і про які реально не говорять ніби спеціально. Про те, що самі по собі вони не вирішаться, і ось варіант безпечний, надійний, доступний кожному. Скільки заробляєш, скільки відкладай. І так робить реально весь світ. Як ви маєте це робити, якщо ви, наприклад, включаєтеся зараз? Щоб ви не переживали, що я там продавати не вмію, переконувати, це не треба буде робити. Вашим завданням на початку, увага, буде просто запрошувати людей на такі конференції в цей канал. Де тих людей брати, як їх правильно запрошувати, що казати, ми всьому цьому навчимо. Ваше завдання є цікава пропозиція, стосується грошей і твого майбутнього. В двох словах не поясню, але тобі сподобається. Зайди, послухай, мене товариш ефір проводить ввечері. Приблизно це, це, це вам треба робити. Все. По телефону поговорили, людина приходить сюди, тут кожного вечора проводжу такі ефіри. І ваші гості, проконсультовані професіоналом, стають клієнтами, ви заробляєте за це гроші. Далі може бути більше і цікавіше, я зараз про це розповім. Отже, людина завдяки вам, прийшовши сюди, розібралася. Далі ми допомагаємо людині вибрати страхову компанію, американську, австрійську, українську, різні. Заповнити документи. Ми допомагаємо. Онлайн це робиться спокійно теж, з будь-якої точки світу. Підібрати умови договору, яка страхівка, скільки років договір має бути. І відкрити клієнту рахуночок. Клієнт уже будь-яким зручним способом оплачує через банк собі, навіть онлайн легко, за дві хвилини, на офіційні реквізити свого рахунку в компанії страховій. І в результаті отримує клієнт від компанії договір, який приїжджає додому поштою. А нам з вами за те, що ми цього клієнта привели до такого рішення, страхова компанія платить гроші. Дякую за приведених клієнтів фінансово. Ось де ми заробляємо. Ні копійки на людині, платить страхова. Скільки тут можна заробляти навіть з першого місяця і як почати заробляти, не продаючи договорів? Як вийти на пасивний дохід у цій сфері? Давайте покажу. Але спершу є дві умови, які вам дозволять займатися цією темою. Перша, ви, звісно, самі маєте бути клієнтом страхової компанії. Не е, логічно комусь пропонувати цю тему, якщо в тебе в самого чи в самої немає. Вас навіть ніхто слухати не стане. Тут, знаєте, впарювати не канає. Типу, е, на тобі візьми, треба, а в тебе є, та ні, в мене нема. Та ніхто вас не стане сприймати. Треба самому розібратися, для себе побачити, наскільки це безпечна штука, і зробити для себе рахуночок такий, страховка накопичення. І тоді ви зовсім по-іншому звучати будете. Люди будуть відчувати, що ви з чимось толковим, і будуть мати мотивацію розбиратися. Тому є така умова.
Друга умова. Ви маєте пройти навчання. Ми серйозно готуємо вас до, до старту в цій темі, бо тут є куди стартувати. І ось раз в місяць ми проводимо дводенний семінар фінансовий, де професіонали з нашої компанії, які тут роками розвиваються і заробляють сотні тисяч в місяць, від А до Я ці люди в лекціях вам покажуть, як правильно в цій сфері запуститися і вийти потім на пасивний дохід. Мене ви теж побачите серед спікерів цього заходу, бо я тут дуже давно. І от вчитися є чому, бо наша компанія, вона справді дає вам можливість не просто страхівки продавати. Ви під брендом нашого посередника, ми називаємося StarLife, найбільший страховий посередник сьогодні на, на ринку України. Ви під нашим брендом можете побудувати свою організацію, і ми вам в цьому допоможемо. Тобто, ви можете в цій компанії просто продавати страхівки, вам за це будуть гарно платити страхові, я зараз покажу скільки. Другий спосіб заробляти пасивно – зробити команду з партнерів, які будуть займатися продажами, а ви будете заробляти свою долю від роботи, яку роблять ваші люди. Всі успішні багаті люди, вони створюють мережі, будують мережі, сітки, ВОК, ОКО, А Т Б і так далі. Ви це самі бачите. Це спосіб дорватися до якомога більшої кількості клієнтів. І отак працює мережевий бізнес і в нашому випадку. Ви можете продавати самі, а для того, щоб продавати більше, можете зробити команду. Просто прибуток уже буде між всіма ділитися. Вам це вигідно, бо ви не працюєте, а контролюєте. Давайте технічно покажу, як це можливо. У нас є система, кар'єра, якою ви рухаєтеся, щойно ви прийшли до свого керівника в команду. Керівником і наставником для вас буде людина, яка допомогла вам потрапити в цей ефір. І особливість, до речі, цієї теми в тому, що завжди вашим керівникам дуже цікаво, щоб ви заробляли. Бо коли я вам допоміг заробити, я заробив свою долю. Тому мені цікаво тільки, щоб у вас все получалося, щоб ви тут розвивалися пошвидше, бо я звідти маю своє. Все прозоро. І от якщо ви, коли ви розібралися в темі, далі реальне завдання просто довіритися профі, і у вас воно повалить. Яким буде шлях? Кар'єра виглядає наступним чином. Ви починаєте з першого рівня в нашій компанії. Потім буде другий, потім третій, четвертий і так далі. Буде ріст. На першому рівні, на старті, ви заробляєте вісімнадцять відсотків за кожного клієнта. Скажімо, ви включилися. До, до речі, найближче навчання буде сімнадцятого-вісімнадцятого серпня, буквально через одні вихідні, яке ви вже кожен із вас можете прослухати, відвідати. І тоді ви наш консультант. З допомогою керівника ви буквально за тиждень перший легко першого клієнта оформляєте. Нехай на двадцять п'ять тисяч гривень, середній договір. То вісімнадцять відсотків – це чотири тисячі п'ятсот гривень, які вам за того клієнта заплатить страхова.
сто баксів. Далі цікавіше буде, коли ви на сорок тисяч оформите клієнтів, два клієнти, по суті, півтора навіть, ви стаєте другим рівнем, підростаєте. Тоді відсоток вже двадцять чотири. А це вже за таких самих клієнтів дохід шість тисяч гривень. Хтось за ці гроші працює на роботі півмісяця, вісім годин на день, три, три дні працює, один-два вдома. Консультант нашої компанії запрошує на такий ефір десять-вісім людей, з них один стає клієнтом зразу, решту трошки пізніше буде. От ти десять людей запросив, після ефіру з ними, своїм наставником поспілкувалися, гарантії, всі питання розібрали, хтось, нехай один стає клієнтом зараз. Ти на другому рівні заробляєш шість тисяч. Що ти для цього зробив? Ну, пів тижня позапрошував людей, витрачаючи двадцять-двадцять п'ять хвилин в день. Потім з ними ще поговорити, нехай на кожного, хто захоче, по, по півгодинки, годинка. Ти сумарно попрацюєш за тиждень, аби годин двадцять-двадцять п'ять і маєш результат. От і рахуйте, де цікавіше. Далі теж будете рости. Ви, зробивши клієнтів на двісті вісімдесят тисяч, це приблизно п'ятнадцять людей, станете третім рівнем, підростете. Для того десь вам три-п'ять місяців знадобиться. Тоді ваш відсоток уже тридцять п'ять, а це вже вісім сімсот п'ятдесят за таких самих наступних клієнтів прибутку. І з кожним наступним рівнем прибуток буде більший. Легальні, прозорі гроші, які вам з радістю страхова компанія платить за те, що ви привели її клієнта на десятки років. І це спосіб особистих продаж. А заробляти, не оформляючи клієнтів, реально створивши команду своїх партнерів. І над цим ми насправді з перших днів будемо з вами працювати. Фішка в команді, бо чим більше у тебе людей, тим більше буде продаж. Вони заробляють своє, а тобі капає. Дивіться, припустимо, ви зараз стартуєте. Ми одразу з першого місяця будемо фокусуватися на тому, щоб додати в команду партнерів, бо тоді більше будуть результати у вас. І ось нехай до, по дорозі до третього рівня, десь до середини осені ви на третій рівень вийдете. Нехай ви знайдете собі в команду хоча б, хоча б чотири людини. То що хоча б така команда може вам принести? Дивіться. Нехай двоє людей у вас на других рівнях і двоє на перших. Ви третій рівень. Другі рівні за місяць часу спокійно оформляють клієнтів на тисячу сто. Четверо-п'ятеро клієнтів на двох. Вони за цю роботу заробляють собі своїх двадцять чотири відсотки. А вам, як їхньому керівнику, компанія платить різницю між вашими і їхніми відсотками. У вас відсоток тридцять п'ять, у них двадцять чотири, різничка скільки? одинадцять. За ваші гроші, за їхній оборот. одинадцять тисяч гривень. Все просто. Вони своє заробляють, а вам віддають те, що залишилося. Коли ви самі на третьому рівні оформляєте на сто тисяч клієнтів, то всі тридцять п'ять відсотків платить компанія вам.
Але коли той самий оборот робить ваша команда, то ті самі гроші, той самий прибуток ділиться між вами і ним. Їхні двадцять чотири відсотки, ваших одинадцять, разом тридцять п'ять. Фізично ті самі гроші, які поділилися. Так всюди в бізнесі працює. Бригадир має собі там на будові бригаду, так? Людей, які працюють. Він контролює, займається управлінням, підказує, допомагає, якісь вирішують стратегічні питання, а роботу фізично роблять люди. Мурують, штукатурять, все, що треба, там, підсобники і так далі. І за те, що бригада здала об'єкт, раз в місяць бригаді нараховується певна сума грошей. Бригадир зарплату всім розкинув і свою долю залишив все. Тут та сама історія. Все, ви просто бригадир, створюєте свою команду, ми в цьому вам допомагаємо. Люди працюють, ви контролюєте, маєте свій результат. А вони свій. Все, як будь-де. Перші рівні теж роблять на сто тисяч продаж легко. Різничка у вас з ними цікавіша. двадцять чотири мінус вісімнадцять – сімнадцять відсотків. Ви далі по кар'єрі, значить і більша різниця. Отож, сімнадцять тисяч ви за їхню роботу заробите. І так ви за місяць часу жодного клієнта самі не оформили, а від команди процентами двадцять вісім тисяч заробили. Ну, чистими тут буде десь двадцять чотири, бо ми платимо податки, це повністю офіційний процес. І нехай. Що ви зробили, щоб ці гроші заробити? Ну, з неба вони не впадуть, вам треба буде своїм допомагати. У всьому тому, в чому зараз на старті ми вам будемо допомагати. В усьому, у всіх тонкощах. Ми, як маленьких дітей, будемо вас зараз за ручку вести. Кому дзвонити, як дзвонити, як на питання відповідати, умови підбирати, гарантії показувати, все, документи заповнювати. Ми все це допомагаємо вам зробити, показуючи, як треба, разом з вами. Ви перших людей п'ятнадцять двадцять проходять, що будете бачити, як це робить ваш керівник. Ну, подзвонити треба вам, запросити. Ми вас підготуємо до цього, а всю подальшу роботу в супроводженні клієнта до оформлення робить ваш керівник. Все, ви наблюдаєте, як це робиться, і ви цьому навчитеся далі. І так як і нам цікаво допомагати вам, бо ми маємо свою долю, так і вам буде своїм людям цікаво допомогти, бо у вас смачна ваша доля. Все. А найцікавіше, народ, коли вони стануть самостійними, а вони ж стануть. П'ять місяців, шість ви з ними пограєтеся, і вони самі навчаться запрошувати людей, клієнтами робити, свою команду почнуть створювати, їм це теж цікаво. А ви не допомагаєте, бо вони вже вміють. А вам все одно продовжує капати. От тобі пасивний дохід від цієї сфери. Ось як його налаштувати. З нуля, без жодного ризику. Чим ти ризикуєш? Ти нічого не вкладаєш сюди, ризику ноль. Бути клієнтом страхової компанії – це не вкладення сюди, щоб ви для себе чітко ці межі встановили. Ви нічого не втрачаєте, якщо у вас цей бізнес не пішов раптом, з якихось причин. У вас договір страхування залишається, ви накопичуєте собі до пенсії, маєте страхівку, як всі мудрі люди в світі. Все, займається ви цією темою чи ні. Паралельно же ж ви можете цим займатися. І вам допомагають профі, які дуже добре вміють цю роботу робити, робити результат. Ми більше як на півмільярда гривень в рік оформляємо нових клієнтів в Україні. Ми дуже добре знаємо, як це робити. Дуже. І ми вам допоможемо.
Готові ви тільки були вчитися. І все. І ви реально з нуля, нічим не ризикуючи, використовуючи досвід керівників, інвестуючи виключно час, будуючи командочку, виходите поступово на хороший дохід. двадцять плюс тисяч гривень заробляти пасивно, пасивно заробляти від бізнесу, блін, попробуй. Та точку шаурмою треба відкрити і попрацювати точно більше року, щоб в ноль вийти, щоб відбити все, що ти вклав. Якщо вийде відбити, і ти не пролетиш. А тоді полегенько будеш виходити в якісь плюси, і потім вже прибуток піде. А тут зразу, безінвестиційний, готовий, франшиза готова, по суті. З, з керівниками, з системою, з усім, бери, роби. Ну, дай Бог вам в цьому просто розібратися. Це дуже офігенна тема. Ну і чим це далі обернеться? Воно буде рости. Жодних обмежень немає. Команда може бути і прямі люди, яких ви запрошуєте хоч хто, а вони свою команду стоїть створювати як павутина, ваша організація розростається. До не можу. Технічно, зростаючи по кар'єрі, вас чекає по дорозі ще один дуже цікавий момент. Ми єдина компанія, народ, де, дійшовши до восьмого рівня по кар'єрі, вас роблять офіційним співвласником нашого посередника. Такого нема більше ніде. У нас є. В прямому значенні ця компанія стає вашою. У дві тисячі дев'ятому році наш брокер двоє людей придумав. Два засновники було. Сьогодні у нас сімдесят співвласників різних людей з різним минулим, які, так як і ви, колись просто почули цей ефір, включились, розібралися, і сьогодні це на все життя забезпечення українців. Бо середній дохід співвласника StarLife триста п'ятдесят — чотириста тисяч в місяць легальних, прозорих грошей від команд, які вони створили. Все. От і вам я бажаю для себе розібратися трошки в цій темі. Я бачу, як багато людей в соцмережах мені реагують під відео, що а яка робота? Давай роботу, хочу роботу. Не шукайте роботи. Від перестановки доданків сума не міняється. Бігаючи з роботи на роботу, життя не міняється. Десь зарплата трошки більша, десь трошки менше. Ви як білка в колесі. Своє щось треба пробувати. І нас всіх зазомбували від малих тільки роботою думати і мислити. Багаті, погані, з нуля піднятися нереально і бла-бла-бла. Фільми про Робін Гуда, казочки там про, про всяких поганців багатих, про фільм «Титанік» і вся ця фігня підсвідомо нам зашивають, що багатство – це погано. Краще ми будемо бідними, але добрими, ніж багатими, але якими показують в фільмах? Поганими, так? А це фігня повна, бо гроші – це інструмент. За гроші вбивають і за гроші рятують, за гроші будують і за гроші руйнують. І якщо ви заробляєте великі гроші, ну, як мінімум ви будете жити добре, і ваші близькі. А далі ще й іншим можна допомогти. А цей бізнес тільки в тому і заключається, щоб багатшити, допомагаючи в цьому іншим. В цьому і престиж, і велич мережевого маркетингу. То я вам дуже бажаю в цьому розібратися. Де вам ще допоможуть і запустять, щоб ви дійсно щось, якісь великі результати в житті досягали. Тут так, тут всім це цікаво.